Згідно із розпорядженням міського голови про благоустрій міста та встановлення єдиного санітарного дня із очищення території міста, у Хусті проводять цілий комплекс заходів. До них повинні долучатися всі без винятку містяни, адже кажуть, дбати про власний дім – наш обов'язок.
Ну, не забруднювати його в першу чергу, щоб був порядок.
Ну так то само собою, а як же, у нас вулиці чисті.
Мені здається, що треба людям не смітити, і багато смітників треба нам у Хусті, і щоб люди були май добросовісні.
Приводять до ладу прилеглі території як біля житлових будинків, так і біля приватних підприємств та бюджетних організацій. Крім того, роблять санітарну прочистку кюветів, сквериків, річок та потічків. До речі, у Хусті і цього року п'ятницю встановили єдиним санітарним днем.
П'ятницям у нас мають бути залучені всі шкільні, дошкільні заклади, включаючи школи, всі наші професійні ліцеї, училища, вищі учбові заклади і розписані графіки очистки санітарних днів по місту Хусту, де залучені практично майже всі центральні вулиці, будуть долучені депутатський корпус, обов'язково житлово-комунальний сектор, господарство.
Також неабияку роль відіграє і озеленення. Традиційно навесні висаджують дерева.
Для мене дуже важливо, щоб було по першу чергу дітям комфортно дихати свіжим воздухом. Біля мого будинку не особо дерева є, так що з радістю би посадив, якби була можливість.
Много треба. Треба якось попідсаджувати, щось зелені додати, наприклад. От там у нас замкова, от під замком дуже було красиво, дерева були, був бурелом, то все поламано, ніякого виду навіть там не можна вдихнути.
В ближчий час, 3-4 дні, хочемо школи, садики провести висадження нових дерев. Зараз ми ставимо питання за рахунок допомоги Держлісгоспу максимально висадити у цей період, цей тиждень і слідуючий тиждень максимально висадити дерев взамін тих, яких ми, так би мовити, вирізали.
Наразі в місті багато старих дерев, які у будь-яку хвилину можуть впасти на тротуар чи дорогу, де завжди багато пішоходів та автівок, тож їх обрізають.
Ми вже 2 неділі працюємо по обрізці дерев. Вже якщо брати Августина Волошина, Свобода, Франка, Львівська, скверики у центрі, центральній біля греко-католицького храму, тут вже проведена, так би мовити, обрізка, і ми зараз надзвичайно багато цьому уваги приділяємо.
Місячник благоустрою у Хусті триває.